Тут, здавалося б, пороги наші стерли ноги, ми збивалися з дороги стільки раз. Та байдуже, як і ти, якщо поруч будеш ти, з нами буде все гаразд. Я не хочу жити так, як вміють інші, я не здатен поділяти час, згадати й угадати. Десь на неба полотні в оках кулі наші дні, що залишиться мені честь на втрати. Нам немає вороття, нас щосили б'є життя, але світ не ворог твій. Можеш здатися, малий, поки б'єшся ти живий, поки в серці почуття. І через страх програти, і в душі лікує рух, почуття, що копить дух, бери за руку, чого нам ще втрачати. Нам немає вороття, нас щосили б'є життя, але світ не ворог твій. Хочеш здатися, малий, поки б'єшся ти живий, поки в серці почуття. Тебе сумніви в очах, бо нелегким буде шлях, і ти це знаєш. Можеш залишитись тут, але кличе твій маршрут, і ти його здолаєш. Як ти, скажи, нам вдалось в цьому хаосі знайтись і розійтися, і вже й забути, що є ми, окрім тебе і мене.
Так все ж нам вдалося, чи тільки здалося, що в цьому хаосі, де нас не питають, хто з ким і за скільки зустрінеться в цьому польоті з душі до плоті. Пошта, бити дзеркала моя стихія. Падає на воду пил дорожній, і холод пробігається по шиї. Сонце десь уранку на порозі, з ароматом свіжої отрути, я зустріти янгола не в змозі надто, не стикуються маршрути. Але ти наскрізний судоми, але шал тварини і гарячий, я залишу кілька повідомлень, оленятко, я також незрячий, є, є, є. Б'юся головою, головою, ти мене не чуєш, бо не чуєш, майбуття росте в мені травою. Я кохаєш, я телефонує, є. Будь мені назавжди, будь як-небудь, як твій кіт, що ластиться зміїно. Всі шляхи впираються в небо і рвуть мене на рівні половини. Осінь. І в нас є актуальна для цього пісня, яка так і називається. Там, де ховалися спогади, здогади, Тіні в нічному місті. Як тобі осінь, що боса блукає по вулицях обіймах зі світлом. Як тобі осінь, як ти там, моє сонце далеке? Скільки тепер нас у цьому місті, у цьому тісті? Хто то відгріє долоні полоні нічного міста, помір де є? Павла Тичини. Да, і всі знають Павла Тичину по трактор полі дер-дер-дер, ми за мир, і... а Тичина пише вірші все гірші і гірші. Але в нього був чудовий період, коли Україна ще була незалежною, період визвольних змагань, і в нього були просто неймовірні вірші. Саме тому ми от не стримались з хлопцями і написали на один із них пісню. Десь надходила весна, я сказав їй весна, сизокрилими голубками у куточках на вустах.
Щось пурхнуло їй усмішками і потонуло у душі. Сьогодні ти, завтра і я, сьогодні біль твоя сім'я, сьогодні дім страх на всіх, сьогодні святість на гріх, коли позаду тільки час, коли на триста сотка нас і віра де слова. І її не тамує їм спрагу. Коли цей жах уже тепер сон, тримайся ближче до колон, твоя рука, моя рука, це кров солодка чи гірка, тече з рідної землі, і сходи яблука малі, а стяги, що тримали ми, нема всього лиш килими, за спокоєм, що єднав вас. Коли цей жах уже тепер не сон, шукаєш поглядом балкон, прощання без гучних промов, де смерть змагається й любов, а кулям байдуже стоїть, почути тільки голос твій, відчути Богу, як вона повторює твоє ім'я.
А, тепер наша найактуальніша на сьогодні пісня. Вона називається «Дощ». Я думаю, ви здогадуєтесь, чому вона актуальна. Окрім того, що сьогодні справді пішов дощ, ми мали грати в парку. Тепер ми граємо тут, тому ми з хлопцями цілий день жартували про це і хотіли зіграти першою, але зіграємо ж тепер.
Ти любила красиве життя, але з ним чомусь бавилась крилами і шукала у нього в душі не каміння, а вічні вірші. Ти казала, що Винна й сама, то при нагоді сховалась до рук його. Не від луку лише тятива, а мовчання тяжче вогню. Але дощ, він падає, падає і падає, розмиває лінії твої. Ти стоїш і не можеш піти, відпусти. Речі з рук, що про нього нагадують, стали вадами почуття, що між вами було. Ти на відстані пострілу не стріляй, ти говориш про те, тільки дощ лежить. Як чекаєш, то хоч відчиняє, а втікаєш, так все втікає. Але дощ, він падає, падає і падає, розмиває лінії твої. Ти стоїш і не можеш піти, відпусти. Речі з рук, що про нього нагадують, стали вадами почуття, що між вами було. Хочеш більше тепла, так бери, скільки спраглих долонь до тіла твого. Хочеш бути чиєюсь йому на зло. Дощ, спробуємо разом. Дощ, дощ падає. Ну, підтримайте.
Дощ, дощ, дощ падає, падає. Ще дощ, дощ, дощ падає. Тут якось в'яліше. Дощ, дощ падає, падає, падає.